Багато людей моляться молитвою «Отче наш», але мало хто розуміє, про що молиться. Ми просимо, щоб Царство Боже прийшло, щоб була воля Божа, і Господь неодноразово посилає Божих людей в наше життя. Та ми часто ігноруємо їх, нам це не потрібно. Ми просимо хліба насущного щодня. Та це не просто булка хліба, це откровення Боже, щоб Слово Боже було щодня в нашому житті, але самі ж не читаємо і не слухаємо Слово Боже. Ми просимо, щоб Бог пробачив наші провини, але ми також маємо пробачати людям. Просимо позбавити нас від лукавого. Та треба зрозуміти, що якщо в нашому житті немає Бога, то є лукавий. Та люди часто не бачать лукавого і в усьому звинувачують Бога. Чому Бог те допустив чи те допустив, в усьому винен Бог. Треба розбиратися в цій короткій молитві, тому що кожне слово щось означає. Можна все життя молитися молитвою «Отче наш», але потрапити в пекло. Життя коротке, а Царство Боже вічне, гієна вогняна вічна, тому важливо, де ми будемо у вічності.